Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні я вам хочу розповісти, як можна заробляти гроші навіть в селі. Тобто, наприклад, ціле село може заробляти гроші для села. Но перед началом відео поставте лайкос, тому що, чесно, ви на тому відео набрали все-таки дуже так 16 лайків, і я в шоці, звісно, дуже в шоці. Давайте на цьому відео наберемо хоча б 20 лайків, і вийде нове відео. Так же само, я думаю, що ви хочете побачити нових підписників, які підписалися недавно. І ось до вони всі. Це всі нові підписники. Якщо ти підпишешся именно зараз, то ти попадеш в наступне відео. Тож підписуйся, а ми почнімо. Нещодавно я зрозумів, що можна заробляти в селі, але як це було? Я просто лежу і думаю, що як мені заробити грошей, та й можна допомогти селу. І взагалі, що можна для вас такого зняти? І в мене линула дуже величезна ідея. І я, знаєте, от я думаю просто, що можна зробити для села, щоб це було полезно і не було сміття везде. Бо, як ви знаєте, на кожній вулиці, дороги і так і далі є сміття. Це, тобто, бутилки, скло, всяке вообще сміття, яке не потрібне, щоб воно там було. Хочеться, щоб наше село було чисте. Ну, як ви думаєте? Ну, я думаю, що треба, щоб воно було чисте. А щоб воно було чисте, треба що? Треба зробити щось для нього. І якщо, наприклад, би голова сільради там, або майбутнє, яка там, коли будуть вибори, зможе таке зробити, і я думаю, що вийде виграшний приз, так сказати. Тож я думаю, що можна було б поставити на кожній вулиці або коло магазинів баки, именно баки-сортувальники. Тобто можна було сортувати скло, сортувати пластмасу, і можна було сортувати всякі пляшанки. І з цього можна було б ще заробити, тобто гроші, наприклад, які, от, наприклад, люди кидають туди пляшанки, перебирають це все, скидають туди. І тоді в кінці місяця можна було просто забирати це все і здавати. І можна було б ті гроші вкладувати в село. Тобто, як ви знаєте, після війни можна зробити дорогу, бо тому що дорога дуже жахлива зараз у нас. І на кожній вулиці ями дуже-дуже великі і дуже глибокі. Тобто, ну, якщо ти їдеш на велосипеді, або на мопеді, або на машині, воно все ламається, тому що дорога дуже жахлива. Хоч воно і так, і так, але, знаєте, ця ідея дуже класна. Якщо можна поставити баки везде, люди будуть збирати, скидувати туди, от, і все буде класно. Також в нашому селі, я так думаю, що не вистачає магазина з одежі. Якщо, звісно, з моїх підписників є, хто шукає собі оренду, де можна зняти маленький будиночок. Ну, у нас в селі є старий гвоздик, ну, він називається по-новому мішок, але раніше він називався гвоздик. Там були будматеріали так само, і тоді, коли вже він перейменувався в мішок, там вже були, знаєте, зошити, там щось для дому, ну, щось типу такого. Але якщо, наприклад, є люди, які хочуть взяти собі магазин і продавати одежу, то ви можете взяти в оренду гвоздик і просто почати свій маленький бізнес в селі. Ну, я думаю, що Магазин якби з одежею, такого в нас, напевно, давненько не було. Бо тому що якщо щось хочеться купити, там, наприклад, носки, шапку, шорти, футболку, це треба їхати в Макаров. Це треба їхати в Макаров, скуплятися, а потім з пакетами їхати додому. А так вийшов собі в село, бац, і купив собі просто одежу. <clears throat> А так вийшов, бац, і купив собі нову одежу. І прийшов додому, ну, прямо у селі. Так же само, я думаю, що для нашого села треба, щоб було щось таке, от іменно після війни, бо зараз, як ви знаєте, війна, і зараз не можна нічого робити. Ну, а для села я би хотів би зробити одне, щоб вже зробили площадку, тому що там вона сьогодні я був, і вона сьогодні трохи поламана, і хотілося б, щоб хоча б дали тих 5 тисяч, щоб зробити вже ту площадку, щоб там пісочок був на місці, щоб там та лошадка, яка розвалена вже була, ціла. Ну, коротше, то, щоб і лавочки були, так як ви знаєте, що у нас на одній площадці тільки дві лавочки, і всім це чудово, тому що це дві лавочки, але могло там сидіти і більше, але таке. Як ви знаєте, молодіж зараз немає де їм гуляти, вони раніше сиділи в садіку, ну зараз на садіку не можна сидіти, тож вони гуляють, кричать, так і далі, ну коротше, то це таке. Тож хотілося б десь таке містечко для молодіжі, типа парка построїть коло клуба, ну щось типа такого, ну самі розумієте, поставити лавочки там, де люди, вообще можна було б зробити віддільний для молодіжі парк, де можна просто було сидіти, там столик, там мусорка. Типа, в мене така от ідея для села. Це можна було б під час построїти, або після війни. Ну, якщо що, розкажу це якось пізніше про мої величезні плани. Якщо що, підписуйтесь на канал, ставте лайкос. Думаю, з вами був я, Ромік Райд, і якщо ви хочете новий відос, ставте лайкос, наберемо на цьому відео 20 лайків, і я випускаю нове відео. З вами Ромік, всім пока!